Боже праведний і хвальний, Боже великий і сильний, Боже превічний, почуй молитву грішного мужа в годину цю. Почуй мене ти, що обіцяв почути всіх, хто чистим серцем буде тебе призивати, і зневаж мене, що маю нечисті уста, обтяжений гріхами, надія всіх кінців землі і тих, що подорожують далеко, візьми зброю твою і щит, і прийди на поміч мені, підійми меч твій і зупини тих, що гонять мене, прожени нечистих духів, що впливають на мене через безумство моє, нехай відійде від думок моїх дух ненависти і злопам'ятства, дух заздрости і лукавства, дух боязні та відчаю, дух гордині всякої злоби. Та нехай погасне в мені всяке розпалення і гріховне бажання в тілі моїм, що від диявольського впливу починається, але нехай просвітяться мій дух, душа і тіло світлом Твого божественного пізнання, щоб я з милости Твоєї досяг повноти віри, як муж досконалий до міри зростання праведних, щоб і я разом з ангелами і всіма святими прославляв преславне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийми, о могутня, на все добре, пречиста Владичице Богородице, удар від нас, негідних слуг Твоїх, цю величальну пісню, що Тобі єдиній належить, бо Тебе вибрано з усього людського роду, Ти вище понад усі створіння, небесні й земні, бо через Тебе був з нами Господь, сил, через Тебе пізнали ми Сина Божого, удостоїлися святого тіла і пречистої крови Його, тому блаженна ти з роду в рід, ти світліше від херувимів і чесніше від серафимів, і нині всехвальна і пресвята Богородице, не переставай молитися за нас, недостойних слуг Твоїх, щоб ми встереглися від усякої омани, лукавого та від усякого лиха, щоб вийшли цілими з-посеред убивчих диявольських спокус до кінця життя нашого молитвами Твоїми, зберігай нас перед вічним засудом, щоб ми спасені Твоїм заступництвом і поміччю віддавали за все славу владу, подяку і честь у Святій Тройці, єдиному Богові і Творцеві всього створіння, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.